Мене вже звідси виганяють. Давай.
Вот.
Юри, дівчинка.
На три-чотири.
На три-чотири на двісті.
Да, слушай, у девки на переплетка модная.
І в кругом станьте. Так.
Да, починай.
Взяли?
Взяли.
Всім привіт, ми отримали виклик від Криївки за купання кави.
Лівий берег.
І Марк. В свою чергу ми викликаємо а, світ кави, викликаємо шоколад, викликаємо мер.
А, Лівий берег, в свою чергу, е, дякує за виклик від Криївки. Натомість викликаємо найдорожчу ресторацію Галичини, е, суші маки. І я думаю, що не зле було б ви- е, викликати пошту на друкарню.
Мазок викликає Золоту розу, Форель і Казанову. Слава Україні!